Про ситуацію на Вінниччині з захворюваністю на грип говоримо з Олександром Загоруйком, заступником генерального директора Вінницького обласного центру профілактики хвороб, який зараз з нами у студії. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий вечір.
Розуміємо, що діти на навчанні, отже, захворюваність зростає. Яка ситуація станом на сьогодні?
Ну, на зараз на території Вінницької області ситуація притаманна даному періоду часу, але дійсно ми спостерігаємо за останні 3 тижні підвищення рівнів захворюваності на грип, ГРВІ та ковід. За останній тиждень, четвертий, ми вперше в цьому році і в цьому епідемічному сезоні перейшли базовий рівень захворюваності. І наразі рівень захворюваності на грип, ГРВІ, ковід складає середній уровень. За тиждень захворіло 10 тисяч 990 осіб, більше половини з них – це діти, госпіталізовано понад 400 осіб і більше 200 з них діти. На жаль, на тому тижні зареєстровано перший летальний випадок від грипу типу А, лабораторно підтверджено в вірусологічній лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб. Людині було за 60 років, вона мала багато супутніх захворювань та не була вакцинована від грипу та ковіду.
Ну, очевидно, що якщо вже епідемія на такому високому рівні, загрозливому, вакцини, напевно, вже робити запізно. Але що ж робити, щоб не захворіти?
Ну, дивіться, епідемія – це дуже голосно сказано. Наразі ми перейшли вище базового рівня захворюваності, знаходимося на середньому, але це досі рахується як передепідемічні рівні. Тому казати, що в нас епідемія, це неправильно. На щодо вакцинації я можу сказати те, що вакцинуватись бажано в передепідемічний період, але так як зараз у нас досі це передепідемічний період, тому можна вакцинуватися і людям, які не вакциновані. Рекомендую я звернутися до свого сімейного лікаря, який за потреби призначить вам вакцинацію від грипу. Ну і так само, хто не вакцинований від ковіду, не має всього комплексу вакцинації від ковіду, так само можна звернутися і отримати досі вакцинацію від ковіду безкоштовно. Як себе уберегти, крім вакцинації? Ну, по-перше, це уникнення масових скупчень місць людей. Це перше, але якщо вже ви відвідуєте таке місце або знаходитесь десь в громадському транспорті, під час підйому захворюваності бажано носити маску, як ми носили її на ковіді. По-друге, це миття рук або обробка їх антисептиком, якщо нема можливості їх мити, уникнення потенційно хворих людей. Якщо ви бачите, що людина хвора, то дуже близько до неї не наближатися. <clears throat> Часте провітрювання приміщень, ну і кашльовий етикет. Якщо ви чхаєте або кашляєте, старатись робити це або в платок, або в лікоть.
Але що ж робити людям, які все ж таки вже відчули перші симптоми, ну або незабаром їх відчують? Які дії правильні?
Ну, і при появі перших же симптомів захворювання респіраторного, це нежить, кашель, підвищення температури тіла, біль в грудях, головний біль, потрібно одразу звертатися до сімейного лікаря свого і не займатися самолікуванням. Це саме основне.
А самостійно вдома робити що?
Самостійно вдома, я ж кажу, якщо є перші симптоми, то краще самостійно нічого не робити і не займатися самолікуванням, а одразу звертатись до сімейного лікаря, який вже надасть правильні поради, чи потрібне лікування, чи не потрібне, чи потрібно пройти обстеження на виявлення вірусів і так далі.
Дякую вам, пане Олександре. Я сподіваюся, що ваші поради почули.
Будь ласка.
А я нагадаю, що з нами в студії був Олександр Загоруйко, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб.